У нелегкий час випробувань українці демонструють неабияку винахідливість та єдність. ДонатХантер тому приклад. Це благодійна ініціатива, яка об'єднала підприємців, готових надати свої послуги за донати, 100% коштів з яких йдуть на потреби наших захисників. За словами Євгенія, ідея створити такий проєкт з'явилася вже давно, проте реалізували його нещодавно.
Вирішили цю ідею з моїм другом Віталіком Бученком реалізувати в життя. Ми затвердили десь приблизно місяця два тому, коли ми збирали нашим артилеристам 67-ї бригади. Треба було дуже швидко закрити збір. Я підключив своїх знайомих двох і два бізнеси, пов'язані зі спортом. Ми провели, скажімо так, день в своїх залах, все, що ми заробили, ми все віддали на збор. Тому ми почали спілкуватися, доєднувати інших підприємців. Пішов такий розголос людей, які хочуть приймати участь у цій ініціативі, слава Богу, немало. Тому якось намагаємось дивитися в цьому напрямку.
Євгеній зазначає, що до благодійної ініціативи долучилося вже понад 15 підприємців.
Послуги дуже різноманітні, це як це мій спортивний зал, це кав'ярні у нас дві, це послуги нотаріуса, це стоматологічна клініка, хімчистки диванів, взагалі дуже багато цікавого. Нам треба просто зайти в застосунок, телеграм-канал і вибрати собі якусь послугу, і таким чином, придбавши її, ви автоматично всі кошти переводите на потреби армії.
Одним із перших підтримав благодійну ініціативу, пропонуючи свої нотаріальні послуги, Сергій Дідок. Його активність допомогла зібрати 7,5 тисяч гривень, які були спрямовані на збір Рустама Хамракулова для 67-ї бригади. Сам Сергій наголошує, що ініціатива наразі є дуже нагальною та потребує активного долучання.
Цим ділом я займаюся вже давно, донатами, та, мабуть, все наше суспільство. Але тут дуже цікава ініціатива в нашому місті, що будь-хто може долучитися. Фактично, це те, що ви робите, і те, що ви заробляєте кожен день, ви потім направляєте людям, які знають, куди його це відправити, куди це потрібно саме зараз. Ну, зараз якраз от на антидронову рушницю збирають для 67-ї бригади. От якраз він ще не закритий.
До ініціативи «ДонатХантер» долучилася і власниця кав'ярні Ірина Петрук. У своєму закладі вона неодноразово проводила благодійні акції, завдяки яким вдалося зібрати значну суму.
Ми робили повністю день в одній кав'ярні, і люди приходили, тістечка, воду, каву, все, ну, будь-які чеки за весь день ми не відраховували там розходну частину, тобто була вся сума і була переведена на донат. Ми збирали для ПТРК «Джавелін», і плюс у нас паралельно було пару зборів, і збори дуже важко йшли.
Тому, а вже ж ми <laughs> согласились одразу, тому що це була підтримка колосальна. Ми дуже швидко закрили збір завдяки хлопцям.
Нині ініціатива «ДонатХантер» розширює свій спектр послуг та активно залучає нових підприємців, каже Євгеній.
Я, по-перше, хочу подякувати нашим підприємцям, які долучаються, які небайдужі. Також хочу дуже сильно подякувати клієнтам, потенційним клієнтам, новим людям, які будуть користуватись нашими послугами. І дуже всіх запрошую, перейдіть за цим посиланням до нашого телеграм-каналу, бути там активними, там буде дуже скоро багато нових послуг. Тому доєднуйтесь, і таким чином ви зможете собі придбати якусь корисну послугу та допомагати нашим військовим.
Наразі ДонатХантер активно допомагає у зборі коштів для придбання трьох комплексів РЕБ для підрозділу Рустама Хамракулова. Загальна сума, яку потрібно зібрати, становить 360 тисяч гривень. Будь-хто може приєднатися до цієї благодійної справи, скориставшись послугою або просто здійснивши пожертву за посиланням у описі. Софія Здорікова, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.